Вітаю гостей та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні давайте подивимося з третього по дев'яте листопада, що вас чекає. Дивлюсь, яким буде ваш настрій, ваше особисте життя, кар'єра, робота, фінанси і по потребі дивлюсь пораду. Перший варіант, другий, третій варіант. Обирайте, це вже така новорічна колода. Ну, вона дуже подібна до класики, тільки трошки додавлений такий у неї вайб зими Нового року, так, колесо року і дикі <laughs> рефлексії. Колода, природа, ліси, всяке таке, да? Ось так, обирайте, куди вас потягнуло. Перший, другий, третій варіант, кому треба час, оприділяйте, ставте на паузу, а я розпочинаю з першого варіанту. Одинички, я вас вітаю. Давайте подивимося з третього по дев'яте листопада, що вас чекає на ближчий тиждень. Так, який буде ваш настрій? Ух ти, <laughs> з помірності в башню зразу, прорив, емоційний прорив вас чекає. От ви десь щось, я не знаю, чи вискажетесь, заявите про себе, де ви там довго мовчали і терпіли, вас понесе просто нереально. Ви на емоціях можете тут наговорити, ну вам це давно хотілося сказати, вас тянуло це сказати. Да? Давайте подивимося, де це може статися. Ну, просто прорив, срив емоційний. Ну, з другої сторони, тут може бути, що було все рівно, а потім радість велика, і вас попарло від цієї радості, да? Глянемо. Особисте життя. Особисте життя, старші аркани. Ну, може бути зустріч, і із-за цього така радість неймовірна, якщо у вас пауза в стосунках, ви давно не бачились просто, так? Або якщо ви в пошуках особистого життя, ви можете когось зустріти, хто прям вас зацепить, про кого ви потім будете думати, ви будете чекати наступної зустрічі, да? І для вас це несподівано, і прорив оцей емоційний. Хто в парі, ви можете помиритися. От таке відчуття, що ви собі думали, от тут спокійна карта, і тут спокійна карта, да, що ну, якось уже ну, немає в нас якогось вогника, або я, ну, не знаю, побачимося скоро чи не побачимося, може якесь було відрядження, або була тишина. Тут от людина і проявляється, і проявляється дуже активно. Ось так. Також, ну, може бути, що кохана людина запропонує вам подорож, давай десь поїдемо, чи ви десь там на, на день, на два поїдете, від, відпочинете від усього. Ну, ось така енергія, ну, дуже хороша енергія. Ви будете емоційно задоволені, вам буде подобатись те, що буде відбуватись. Так, кар'єра, робота.
Кар'єра, робота. Що чекає вас в кар'єрі, в роботі? Тоже хорошо. Пропозиції. На вас звертають увагу. Вам хочуть платити. <laughs> Вам хочуть, в принципі, можуть давати і завдання, але більше все-таки, що мають платити вам. Керівники не замічають, якщо у вас своя справа, клієнти приходять. Хто в пошуках роботи, ви можете знайти несподівану роботу, вам можуть запропонувати, підказати через когось, да, і так далі. Так що тут з роботою все йде, все виходить. В кого був застой, нарешті йде прорив. От ви ніби з якогось такого рівного стану прям вириваєтесь. І в особистому житті рух, і в роботі рух. Да? А як це на фінансах ваших отразиться? Тоже прид... О, дві карти так і бить. Вперед ідете. До речі, туди може бути, що у партнера гарний заробіток, і це відображається на фінансах, на загальних. Може бути, да, що от він приїхав, щось, якісь гроші привіз, подарунки, да. Якась ідея може бути, яка вас заставить рухатись в напрямку гарних грошей. Ну, гроші є і такі відчуття, що от іде якесь розширення, по крайній мірі на цей тиждень, да? Може, якась премія, чи, там, не знаю, я ж кажу, ви плюс там партнер, якісь гроші більше йдуть. Так що ми вертаємося до настрою, я скажу, що це у вас прорив в хорошому сенсі. Прямо от в хорошому, як ви як вириваєтесь з застоя, от іде якийсь рух, бажання рухатись. Як от ви спали, да, і тут ви проснулися, і вас гукають і туди, і сюди, і особисто починає рухатися, і робота, якщо шукали, знайшли, тепер розумієте, що будуть гроші. Да? Гроші у вас є, і причому тут вверх вони йдуть, вверх і рост на перспективу. Базу, базу ви точно покриєте, да? На все, що вам необхідно буде, гроші будуть. Но тут ще йде, якщо не на цьому тижні, да, то на цьому тижні ви закладете фундамент на перспективу фінансову. Ось так. Шикарний тиждень, одинички, з вас за це лайк, коментар. А я йду далі. Колесо фортуни, хто обрав другий варіант. Давайте дивитись, як пройде тиждень з третього по дев'яте листопада. Налаштовуйтесь на себе. Так, ваш настрій з третього по дев'яте листопада. Ваш настрій. Хм. Якісь ідеї, якісь прориви, шанси, шанси поміняти життя. От знаєте, вам можуть попадатися можливості на цьому тижні, ну, чи ви за них вхопитесь, але ви їх бачите, бачите, але для них треба карту смерті пройти, да? А карту трансформації, від чогось відмовитись старого. Ну, наприклад, нові пропозиції ви листаєте, дивитесь якісь вакансії, ви їх бачите. Візьмете ви їх, напишете ви туди, ви попробуєте.
От у вас тиждень такий, що ви помічаєте якісь шанси для змін. Ну, будемо дивитися, чи ви скористаєтесь. Тут і підказка зразу, да, що це хороші шанси. Туз мечів і туз пентаклів хороші карти. Вони показують, що це буде для вас цікавим і це для вас буде прибутковим, ці шанси. Так, особисте життя для вас. Клас. <laughs> Ну, хто в пошуку, ви можете знайти, по крайній мірі, того, хто вам подобається. Тут ще нема таких старших арканів важливих, щоб сказати, що це вже там на все життя, да? Але м, якісь побачення, знайомства, переписки, все-таки швидше за все тут зустріч, да? Домовленості про зустріч будуть. Ну і знову ж таки, якщо ми беремо з настроєм, то тут карти можуть говорити, що вам треба відмовитися від того, що ви сидите вдома і нічого не робите, і не пробуєте, ви маєте ризикнути, попробувати там на сайт знайомства йти, чи на якісь побачення, не знаю, яким чином познайомитися з кимось, може вам хтось давно подобається, да, проявитися. Хто в парі, тут покращення, примирення може бути так, що на це ще впливає якась фінансова сторона, що йде покращення фінансове і якесь полегшення йде для всієї родини, для всієї сім'ї, для пари. Да? Ось так, зближення. Тоже шістка пентаклів – це про час, ще, да? Брати і давати, хто скільки часу кому приділяв, яку увагу. Тут карти показують, що йде гармонізація, йдуть зміни, покращення, примирення, вихід з гойдалок. Да? Ось так. Кар'єра, робота. Кар'єра, робота. Ух ти, королева жезлів. Угу. Якісь переживання. Королева жезлів ви чи ні, це хтось. Це хтось, королева жезлів. Ви знаєте, так, на роботі якась дамочка буде вам робити нерви. Вона хоче, щоб її помічали, щоб вона була головна, вона хоче десь виграти. Вона буде дійствувати залякуванням. Якщо це, наприклад, ну, нема колег, ви там ведете свій бізнес, да, це може бути якийсь клієнт, який просто з вас всі соки вип'є. Ну, що є, то є. Тут карти тут таке показують. Також через цю саму дамочку ви можете тут думати про зміну роботи і, і шукати ці шанси, да, щоб її поміняти. Хто в пошуках, ну, щось тут не клеїться, да, явно. Не можете знайти роботу. Хоча все в ваших руках, карта мага, все в ваших руках. Вам треба в першу чергу по магу володіти своїми емоціями. Якщо ви будете володіти емоціями, ця дама вам нічого не зробить. Знаєте, може, це важка людина, з якою треба контракт підписати. Ну, треба. І ви маєте зусилля прикласти, та, над емоціями своїми попрацювати, і тоді ви підпишете, і все піде як по маслу. Да? Ось так. Ну, такий тиждень на роботі. Виснажливий. І тут є підказка, да? Щоб от мага включити. Дивіться. <laughs> П'ять маг. Тут я задавала собі питання, а якщо от ви хочете поміняти роботу, вам тут важко на цьому місці, карта мага, робіть, що хочете. Хочете, міняйте.
Хочете, не міняєте. Ви можете творити, ви маг. Королева жезлів, молодший аркан, дуже сильна жінка, дуже енергійна. Але маг старший аркан, він її може на лопатки те положити, якщо постарається. Да? Ви маг. У вас діло з королевою жезлів, ви можете більше. Якщо вам хочеться на цій роботі лишитися, то зробіть так, щоб ви лишились. Керуйте своїми емоціями, не піддавайтесь. А якщо ви розумієте, що нема смисла, да, бодатися з цими вітряками, то ви можете піти і все буде добре. Якщо тут якийсь випробувальний термін, да, чи ви там е, пройшли співбесіду і є конкуренція, головна, головна ціль ваша не вийти на якісь емоції, вас будуть провокувати. Якщо ви не вийдете, жрицею будете, да, маг, жриця, такі езотеричні карти і карти самодисципліни, тоді все вийде. Добре, по фінансам, що вас чекає? Хорошо, по фінансам. Можуть заплатити за роботу, за яку вам винні вже були гроші, да, вернути якийсь борг, може прийти якась затримка по зарплаті, може бути купля-продажа, зміна роботи. Знову ж таки, ви міняєте роботу, міняється дохід. Гроші будуть за вашої активності, за тим, що ви будете йти за своїм серцем. Дивіться, тут три початка, три тузи. Якщо ви хочете щось міняти, починати, ну, найкращий термін. Давайте пораду для вас. От просто пораду для двоєчок. Ієрофант. Ієрофант. Дійте якось правильно. Прислухайтесь до себе. Можливо, тут мене колеги дивляться по картам. І ви думаєте, що, може, ви з чимось тут не можете справитись, да? Або ви не впевнені, ви маєте якусь силу чи не маєте, чи можете ви розпочинати вже займатися якимись практиками, там, таро, да, і все і так далі. То Ієрофант каже, починайте, у вас вже достатньо навиків і знань. Ну, взагалі, в будь-якій тут ситуації. Ієрофант каже, ви достатньо компетентна людина, у вас є досвід, знання, щоб починати якийсь новий шлях, збільшувати якісь свої бажання, можливості, ризикувати, йти вперед. Ось така порада. Пробуйте. Пробуйте, заявляйте про себе, тут у вас все має вийти. Ух ти, на дні зірка. Так точно, ви ж зірка. Бажаю вам, щоб тиждень програвся якнайкраще. І переходжу до третього варіанту. Хто вже обрав зимню колоду, хто вже настроєний. Я її використовую, ну, як сказати, не в цьому році, да? <laughs> Бо я вже в двадцять п'ятому її використовувала, на такому навчальному році. Перший раз. Так, з третього по дев'яте листопада. Ваш настрій. Яким буде ваш настрій? Ваш настрій.
Буде дуже на вас багато летіти якихось завдань, багато треба буде чогось, чого вирішити, можливо, план якийсь зробити навіть, да, по вісімці жезлів, це треба все по поличках розкласти. Карта сили каже, що у вас є сили, але є страх. Ви маєте точно сили з цим справитись. От на вас летить якась навала, навала справ. Ну, зараз глянемо, як це йде, програється. Особисте життя для вас, трієчки. Трійка кубків. Якийсь такий активний мужчина. Якщо ви мужчина, ви будете активними. <coughs> Трошечки може себе вести цей мужчина по дитячому плані. От раптом, там, не знаю, ваш мужчина каже, а давай десь там ввечері погуляємо, ви вже там втомлені, спать хочете, але ж це цікава пропозиція, да? От він ніби буде якийсь такий по-дитячому романтичний. А давай там вечерю при свічах зробимо, давай ще щось, да? От він якимись такими буде ідеями е, бризгати. Або ви познайомитеся, якщо ви в пошуках з мужчиною з легким, цікавим, таким, знаєте, закружив, полетів далі, запропонував. Сьогодні зустрілися, він завтра знов хоче побачитись. Ну, от прям такий активненький. Ну, якщо хтось був посварений, да, тут явно буде примирення, буде активність. До речі, може бути, що от він буде прям для вас занадто активним, да, для вас це буде трошки навіть якось, ну, так, дивнувато, буде вас прилякувати, але подвоха я тут не бачу. Так що ось так. Кар'єра, робота для вас. Троєчки. Кар'єра, робота. Десятка пентаклів. Карта смерті і п'ятерка пентаклів. Вашу стабільність якось порушать. П'ятерка пентаклів. Ну, ну, дивіться, тут навіть може стояти якесь питання, не знаю, чи про звільнення, чи треба тут щось міняти. Розуміння того, що, от, наприклад, ви пішли, поговорили з керівництвом, що ви хочете більшу зарплату, ну неможливо вже, да? Або дайте відпустку там, і вам не дають, вам не погоджують. І ви розумієте, час змін, мабуть, настає. Можливо, ця стабільність не така шикарна. Вона стабільна, ну маленька, да, для вас. Хто в пошуках, до речі, да, тут я не сказала, може бути, що, ну, у вас один запрос, а ви можете піти тільки на зарплату маленьку, на роботу якусь, да, де там графік може не підходити, щось не подобається. Ну, для вас це може стати поштовхом поміняти роботу, поміняти щось. Да. Можливо, ви, якщо у вас послуги чи товар, да, у вас маленька націнка, там, маленька вартість, і ви просто замахані, а грошей не бачите, ви багато працюєте, да, ви втрачаєте час, у вас є стабільний потік клієнтів там, чи продаж, ну, а грошей ви в ітогі не бачите, і ви думаєте, треба повишати ціни. Для вас це важкий крок, можливо, ви давно по них працюєте, розумієте? Ну так, тут треба щось міняти.
Треба щось, хто в пошуку, не здавайтесь, шукайте, не, не йдіть на маленьке, не погоджуйтесь, чесно скажу. Значить, буде можливість знайти щось більш оплачуване. Ну, а хто, хто тут працює, говорить про підвищення, під, повишайте, якщо ви це можете зробити. Ось так. Або міняти графік, ще може бути, бо ще це час може бути, що у вас, ну, накидають вам, ну, ще залишся, ну, ще залишся, ну, ви вже не можете, ну, скільки можна, ну, там вже вдома сім'я чекає, е, вже жаліються всі, да? Треба щось зробити з графіком, поговорити, що вам це не підходить. Якщо ви його робите, скоротіть його собі, можливо, ви працюєте до ночі, тут такі карти темні, да? Зараз уже темніше і раніше. Можливо, вже час там на годинку раніше вам закриватись, чи щось в такому дусі. Або, знаєте, там ви нагреблися клієнтів, замовлень, розумієте, що ви з ними не справляєтесь. Ну, якось поговоріть, можливо, по графіку там якось по-другому зробіть. Коротше, тут у вас є якісь нюанси, вам це треба поправити. Добре, по фінансам, що ж такі, що карти покажуть. Ваша ця замаханість, що вона вам дає по фінансам? Ну, от і ідеї. Ну, дивіться, знову таки, угу, що треба повишати, що треба йти вперед. Сімка кубків, знаєте, таке відчуття, що ви розумієте, ну, я так далеко не, не проїду. Ви думали по одному, що вийде, а не виходить. Ви не отримуєте того результату, якого хочете. Хоча зірка в кінці дуже хорошо каже, що е, є у вас потенціал заробляти набагато більше, заявляти про себе, да, говорити, там, що просити підвищення, просити е, надбавки якісь, просити скоротити графік. Якщо своє, то да, самі це зробите. Ну, ось так. На перспективу, якщо ви отримуватимете більше, або якщо ви зменшите час свій, то ви будете більш щасливі. Ви маєте себе захистити. От ви ніби себе роздаєте наліво і направо, там, не знаю, за дві копійки працюєте, за два пентакля. Хоча вже всі навколо працюють за дев'ять. Не треба. Повишайте свої ціни. Тут, тут така штука. Будьте імператрицею. Вірте, що ви шикарний працівник, що ви шикарно, шикарно виконуєте свою роботу. Рівень життя, значить, міняється. От я на своєму прикладі скажу, от яка в мене була ситуація. Десь, мабуть, на минулому тижні Оля, там, напишіть, скільки коштує консультація, все, я скинула свої умови. <laughs> Я навіть не встигла відповісти, тому що людина просто все видалила. Написала мені, що, ну, оказується, я не справжня українка, тому що, ну, мабуть, ціни високі. І тут же, от, і, і я ще думаю, ну, блін, ходжу в українські магазини, бачу українські ціни, там такі ціни, що егегей, да? Тим більше, що, ну, у неї там невеликий запрос був. І на цьому тижні Дівчинка писала, кстати, вона теж таролог. Привіт. <laughs> Да, що дуже доступні. О, у вас такі доступні ціни. Чи це вона, ну, на цьому, вроді би, тижні. Я не, не, не імена нічого не кажу. Ну, тобто, розумієте, ну, а тут людина каже, дуже доступні ціни. А той каже, що куди ти ціни свої женеш. Хоча я йду в магазин і, і, і розумію, що, ну, ціни такі і є. Ось так. Так що ви тут маєте себе захистити. Ви маєте себе захистити е, тим, що ви маєте працювати за адекватну зарплату в адекватні години, да, в адекватних умовах. Ось так. От, ризикуйте, пробуйте, карта шута, йдіть вперед. Король кубків каже, що ви знаєте, якщо вас хтось не почує, то ви себе почуєте, ви собі ці умови зробите. Ось такий і ліричний відступ получився, да? І розклад хороший. Так що на, у вас тут переработка за те, що ви заробляєте. Ну, чесно, ви ж бачите по картам. Ось такі діла. Бажаю, щоб у вас тиждень програвся якнайкраще. Пишіть свої коментарі, ставте реакції. Хто не підписаний, звичайно, запрошую підписатись. І до нових відео. Па-па!